Міністерство освіти і науки України спільно зі швейцарсько-українським проєктом «Дісайд» організували другого грудня у Житомирі громадське обговорення, присвячене реформі профільної середньої освіти в області.
Ця реформа першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року дійде до того, що буде трансформуватися десятий клас. На відміну від всіх інших класів, це перший клас вже старшої школи. І різниця від того, що відбувається в інших класах, буде суттєва. Якщо в інших класах ми оновлюємо підручники, оновлюємо обладнання і там осучаснюємо освітній простір, то для старшої школи, по-перше, ми хочемо запровадити трирічну старшу школу, це з десятого по дванадцятий клас, як в усіх країнах європейського простору. Крім цього, ці школи здебільшого будуть відокремленими, вони мають бути великими для того, щоб могли реалізувати концепцію, яка буде закладена в цю трансформацію змісту освіти, про яку ми сьогодні будемо багато говорити.
В старшій школі дитина повинна обирати для себе академічне спрямування згідно її бажань та хисту, говорить заступник міністра освіти і науки України Дмитро Загородній.
Обираючи цей профіль, ми маємо сформувати розклад під такий клас, та, і надати ще й всередині цього профілю теж можливість для вибору окремих предметів, дисциплін, курсів, вільного вибору. Для того, щоб у дітей був вибір, їх має бути багато. Тобто, якщо у вас є один клас на паралелі, ви не можете організувати вивчення різноманітних, наприклад, іноземних мов. Якщо ж дітей на паралелі, наприклад, двісті чи триста, ви можете найняти багато вчителів різноманітних, вони всі будуть мати достатнє навантаження і зможуть викладати повним групам дітей різні, наприклад, іноземні мови.
На Житомирщині чотирнадцять громад не створюватимуть профільні ліцеї, ще п'ятдесят одна громада планує їх створити.
Хочу привести, наприклад, досвід міста Житомира, який, проаналізувавши повністю всю свою мережу, вони сьогодні планують створити п'ять ліцеїв профільних і, наприклад, Звягельський район і Звягельська міська територіальна громада, також багато громад відмовилися від створення цих ліцеїв, і вони будуть доїжджати у місто Звягель, де у нас є можливість і пансіон надати, є можливість місця в пансіонах, і забезпечити ту профільність, і ту, і вони створюють чистий ліцей, який буде охоплювати старшу профільну школу.
Загалом Житомирська область є вісімнадцятим регіоном України, де відбулося громадське обговорення.
Ми вже проговорили цю реформу з понад дев'ятью сотнями територіальних громад. Ви знаєте, ну, у всіх громад є позиція, що цю реформу треба впроваджувати, але, звичайно, не вистачає фінансування, не вистачає кадрів, є багато тих передумов, які має вирішити уряд. От, власне, для цього ми сьогодні і зібрали громади Житомирщини, щоб почути їх питання, проблеми і врахувати їхню думку при розробці стратегії реформи старшої профільної школи.
Також було проведено дослідження громадської думки, яке, за словами фахівців, показало несподівані результати про дану реформу.
Понад вісімдесят відсотків дітей хоче навчатися у школах з кращим обладнанням, з більшою кількістю однолітків, більш сучасних, в яких можна буде вибрати предмет.
І, власне, старша школа, ця реформа, вона забезпечує вибір предметів на рівні майже шістдесят відсотків в дванадцятому класі. Також і батьки підтримують цю реформу. Тут підтримка дещо нижче, особливо в прифронтових регіонах. Вона не перевищує п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. Але це старт, і я впевнена, що після проведення комунікаційної кампанії підтримка ця буде вище. Управлінці, голови громад, тут підтримка понад вісімдесят відсотків. Так що я сподіваюся, що це така передумова успіху цієї реформи.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.